Ти прийшов в Авангарден і ініціював е, перехід. Е, я теж проходила е, схожий досвід, коли зайшла в Ті Сі Піцу, і ми там так само, е, коли я була там керівником проєкту, так само переходила. Це було боляче, складно, довго. Розкажи про свій досвід.
Я б не сказав, що я був прям ініціатором. Була пропозиція. Ну, тобто як, Каріна каже, давай, у нас тут зараз система Сірв, тобі треба AnyDesk установити, і тобі зараз поставлять, і треба, щоб на ноутбуці було тридцять там щось, <laughs> п'ять гігабайт. Я такий: немає на ноутбуці тридцять п'ять гігабайт, що мені з цим робити? І, ну, було дуже багато задач, ми тут міні-революцію за-, запустили і якось е, працював на робочому ноутбуці. І Каріна сказала, дійсно сучасна компанія, давай, е, під, підхватила мою ідею, що ми можемо співпрацювати, дружити, е, користуватися. Я Каріні розповідав про супер найкращу, найкращий застосунок Poster POS. Це після, після Інстаграму це друге, <laughs> другий застосунок по кількості проведеному часу в телефоні.
Факт підтверджує
Це Poster POS. Ну, тобто це така багатофакторна була, багатофакторний мотив переходити. Перейшли, запропонували нам цю систему впровадження і, і послугу.
послугу.
І так, е, я розумію різницю між тим, коли заклад тільки відкривається, ти в спокійній атмосфері можеш собі набрати повністю всі техкарти, побудувати всі витрати, все чітко, внести всіх співробітників, ну, загалом е, все, весь бекграунд створити і запустити. А тут нам треба було день в день з Сірв перейти на Poster, маючи посадку, трафік людей. Звучало як дуже страшно, <laughs> катастрофічно і складно. Але насправді ми вибрали так, що теж підготувались вівторок, прям з самого ранку, щоб без якихось затримок і проблем перейти. І дівчата і команда Poster дуже чітко допомогли. І це не було катастрофою. І це, ну, мені особисто не було навіть прям проблемою і складно. Прийшло більше, ніж гладко, ніж я навіть очікував.